Сьогодні у нас непересічна подія. Е, Наша збірна черговий раз вийшла на євро, е, на фінальну частину чемпіонату Європи з футболу. І приємно, що Укрпошта е, за, ну, скажімо, відзначає на століття, да, випустивши таку саме марку. І мені приємно, що ми мож, маємо можливість на всю Україну показати значимість для нашої держави, чергове наше досягнення в такий складний час. І я думаю, що саме поштова марка, яка розійдеться у всі населені пункти нашої держави, ще раз покаже, що ми не зламні, ми не переможні і ми обов'язково йдемо до перемоги.
Завдяки сьогодні нашим воїнам, захисникам і захисницям, які сьогодні обороняють наш спокій, завдяки яким сьогодні ми живемо в відносно мирній Житомирщині і можемо проводити ось такі заходи, як погашення, спецпогашення марки. Звісно, вона символізує незламність. Незламність наших спортсменів, наших футболістів. Вона символізує знак підтримки нашим спортсменам, які їдуть до Німеччини вже сімнадцятого червня будуть грати свій перший матч в фінальних змаганнях Євро двадцять чотири. Тому це знак незламності, знак підтримки, знак того, що всі ми, весь сьогодні український народ з нашими спортсменами, і бажаємо їм, звісно, що перемоги.